Телефон для цього не призначений, він має зовсім інші функції. Так само і архітектори двадцятих років. Вони вирішили, що архітектура споруди має відповідати виключно її функціональному призначенню. З вами Котис Олександр, і я розповім вам про найцікавіше з історії Луцька. Після молодіжного вільнодумства архітектури модерну початку двадцятого століття з його гнутими лініями, декором із природними мотивами, абсолютно новим словом у мистецтві стає функціоналізм. Фактично його започаткували архітектори школи Баухаус у Німеччині. До речі, цікаво, що в радянській традиції використовується трохи інший термін – конструктивізм. Цей стиль простий для розуміння. Архітектура будівлі залежить від функцій та призначення об'єкта, без надмірних деталей, декору, а лише прості та ясні форми, які несуть перш за все функцію призначення споруди, але не функцію естетики. Чи не вся забудова Луцька тридцятих є майже виключно конструктивістською. У цьому стилі збудовані як житлові, так і громадські споруди. І зараз я вам їх покажу. Наприклад, будинок на вулиці Потапова. Будівлі на вулиці Бойка. Будівлі на вулиці Ярощука. І найцікавіша споруда цього стилю в Луцьку – будівля головної пошти.
За словами істориків, це вершина луцького функціоналізму, де вдало враховувалися рельєф, конфігурація та інші особливості ділянки, сусідня забудова. Головну пошту збудували у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за проектом варшавських архітекторів у проектному бюро Міністерства пошт і телеграфів. Дуже цікаво влаштований перший поверх з операційною залою, яка освітлюється так званим світловим ліхтарем, тобто склом у стелі. В оригіналі зовні на стіні над головним входом розміщувався польський герб, а зараз його немає. На вікнах першого поверху, як це прийнято у функціоналістських будівлях, були металеві ґрати. Зараз вони збереглися лише на вікнах за колонами. Із оригінального оздоблення залишилася коричнева цегла, якою обкладений перший поверх. А у внутрішньому дворі головної пошти знаходиться скульптура листоноші. Будівля головної пошти – це лише частина комплексу споруд. За нею збудували житловий будинок для працівників пошти. Використали у ньому ту саму червону рельєфну пустотілу цеглу. З вами на території був Котис Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію.